Як розпізнати чоловіка-тирана на початку стосунків? Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему про чоловіків-тиранів, не сильних, не власних, а чоловіків, які схильні до побутової тиранії. І мова не піде про те, як виживати з такою людиною у стосунках, а про те, як розпізнати таку людину на початку стосунків. Більшість ознак, про які говорять – приниження, ізоляція, тотальний контроль, агресія і навіть фізичне насильство – проявляється у середині стосунків. А що на початку ж? На початку стосунків чоловік-тиран може виглядати щирим, навіть занадто щирим. Він добивається любові агресивно і навіть нав'язливо. Його захоплення вами може здаватися глибоким, але це не любов, це елемент контролю. Багато жінок це путають з пристрастю, вірністю і навіть романтизують. Але суть тут зовсім інша. Ви повинні розуміти, що перед вами людина, у якої немає здорового прояву злості та агресії в зовнішньому світі. Вона просто цього не вміє робити. Часто це або соціально нереалізовані чоловіки, або чоловіки, в яких по факту дуже багато агресії. Тобто у них немає золотої середини, так, щоб проявити свою злість, незадоволення і нікому не нашкодити. Тому обирають партнера, з якою не страшно проявити свою агресію. А хто це? Це та, яка не піде. Та, хто не піде, і та, хто путає любов з контролем. Часто в таку пастку потрапляють жінки, в яких немає здорового прикладу сімейних відносин, а тому дуже легко потрапляють в тиранію з побутовим тираном. І хоч ці чоловіки делікатні, ніжні, навіть занадто делікатні на початку, коли йому стане безпечніше поруч з вами, він себе покаже і розкриє. З нього почне виходити накопичена злість. Не одразу, але ви це відчуєте. І тут перед вами постане рішення. Або ви будете терпіти з надією, що він колись може зміниться, буде разом з вами жити і обов'язково зміниться. Або припинити назавжди цю комунікацію. А тепер питання, чи можна змінити чоловіка-тирана? Теоретично так, на практиці ні. У довготривалій терапії у людини повинна бути здатність до саморефлексії і можливості бачити себе зі сторони. А чоловіки-тирани взагалі не саморефлексивні люди. І з їхньої точки зору проблем у них взагалі немає. Для них їхня агресія – це норма. Контроль вони сприймають за турботу. А от своє приниження вони виправдовують тим, що ви самі заслужили. А ще ви повинні розуміти, що чоловіки-тирани – це люди з травмуючим минулим. І в сукупності все це змінити дуже непросто. У людини повинна бути велика мотивація. У таких ситуаціях важливе питання не до самого чоловіка, а до жінок. Чому саме така людина притягнула вас? Чи вмієте ви відмовлятися від любові, яка вас принижує? Чи вмієте ви розрізняти любов здорову від любові хворобливої? І чи готові ви піти від чоловіка-тирана? Якщо ні, То що вам для цього потрібно, щоб ви були готові? Друзі, тема насправді дуже глибока. Якщо у вас є досвід з подібним чоловіком, поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас все починалось. Я впевнений, що ваша історія допоможе іншим не потрапити в ту саму пастку. І це буде як маленька терапевтична група під цим відео, де ви можете одна одну підтримати в коментарях. Адже часто важливо не просто почути експерта, а побачити, що ви не одні.